Щодня українці стикаються з правовими викликами – від оформлення документів до захисту своїх прав у складних правових ситуаціях. У такі моменти на допомогу приходять фахівці юстиції. Ми тут, щоб зробити складні терміни простішими, а процедури доступнішими. Щотижня для вас онлайн-консультація на сторінці Центрального управління Мін'юсту в Facebook. Вітаю вас на сторінці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Сьогодні говоримо про важливу та болючу тему, а саме повернення викрадених дітей в Україну з іноземної держави. Ми розповімо про те, хто має право подавати заяву та який пакет документів необхідний, щоб розпочати дану процедуру. З вами Олена Рогоза. Разом зі мною консультацію сьогодні надаватиме Олександра Перетяка, головний спеціаліст відділу міжнародного співробітництва Управління судової роботи та міжнародної правової допомоги Центральної юстиції. Вітаю вас, пані Олександра, дякую, що долучилися до актуальної теми.
Доброго дня, дякую за запрошення. Тема є дійсно дуже актуальною, адже питання вивезення так дітей за кордон, коли при цьому порушуються права піклування другого із батьків або особи, якій належить право піклування про дитину під час повномасштабного вторгнення, з часу повномасштабного вторгнення стало дуже актуальним і дуже гострим.
Тож тема нашої консультації – міжнародні механізми повернення дітей в Україну. Хочу розпочати з базових речей, а саме, які нормативні документи регулюють ці питання, щоб глядачі розуміли, на що потрібно звертати увагу.
Взагалі, питання повернення дитини в Україну так ми розглядаємо в рамках Конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Тут потрібно звернути увагу на те, що дана конвенція, вона не регулює так питання вивезення дітей за кордон, які мають ознаки кримінального правопорушення. Ця конвенція стосується саме питань сімейних і приватно-правових. Тобто суть конвенції полягає в тому, що один із батьків або особа, якій належить право піклування про дитину, не має права одноосібно вирішувати питання вивезення так місця знаходження постійного місця проживання дитини за кордоном, в тому числі за кордоном. Коли такі випадки стаються, дитина повинна негайно бути повернута в країну постійного місця проживання.
Варто звернути увагу на той аспект, що ми маємо на увазі під викраденням дітей і коли на практиці застосовується ця конвенція.
Дивіться, взагалі конвенція, а особливо стаття 5 даної конвенції, вона зазначає, що незаконним є таке переміщення, коли при цьому порушуються права піклування другого із батьків або, знову ж таки, особи, які належать ці права піклування. Тут так, варто зазначити, коли саме застосовується дана конвенція. Перше, це коли конвенція набула чинності як для України, так і для іноземної країни, в якій дитина була переміщена, в якій утримується. Друге, це те, що дана конвенція не застосовується, коли дитина досягла 16-річного віку. Тобто дана конвенція застосовується, коли дитині ще немає 16 років. Далі, третій пункт, на який нам потрібно звернути увагу, це те, що до виїзду дитини за кордон постійне місце проживання дитини мало бути саме в Україні. Також до виїзду дитини за кордон заявник, який звертається із заявою про повернення дитини, мав здійснювати так піклування про дитину, тобто не був обмежений або позбавлений батьківських прав. Також, на що потрібно звернути увагу, що дитину не було повернуто в Україну після спливу так тимчасового виїзду за кордон, в тому числі ми звертаємо увагу на статтю 157 Сімейного кодексу, вона вирішує там деякі питання піклування батьками про дитину, і там є пункти, які зазначають терміни вивезення там дитини за кордон. Також, якщо дитина виїжджала на тимчасовий так виїзд за кордон на підставі певних документів. Якщо цей строк пройшов і дитину не було повернуто, особа, яка стверджує, що дитину було вивезено так з порушенням його прав піклування, може звернутися на підставі статті 8 Конвенції із заявою про повернення дитини в Україну.
А я хочу зауважити нашим глядачам, підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати консультацію від наших фахівців юстиції. Тож, хто безпосередньо має право звертатися і бути заявником в цій справі?
Дивіться, як ми зазначали попередньо, це один із батьків або усиновлювач. Так, це патронатні батьки, це опікун або піклувальник, тобто особи, які здійснюють права піклування про дитину як на підставі рішення органу опіки і піклування, так і на підставі рішення суду. Це можуть бути керівники установ різних типів, різних форм власності, різного підпорядкування, так, які передбачають цілодобове проведення, так, цілодобове перебування дітей в цих приміщеннях, так, в цих органах, які є законними представниками. Так, головний пункт, щоб вони були законними представниками цих дітей.
Цієї дитини.
Так. Ці особи можуть звертатися.
Так, підкажіть ще, будь ласка, Куди саме потрібно звертатися і подавати відповідну заяву, які компетентні органи розглядають цей процес?
Дивіться, взагалі конвенція нам дає такий певний вибір. Так, заяву можна подати з певним пакетом документів, можна подати як безпосередньо до Міністерства юстиції в даному випадку. Пакет документів направляється в електронному варіанті, всі документи відскановані, якщо це фотокартки, які обов'язково також додаються, вони мають бути в кольоровому вигляді відскановані і направлені в форматі PDF на офіційний сайт Міністерства юстиції. Кожен документ не більше 10 мегабайт, там зазначається, так, і направляється на електронну адресу. Вони далі опрацьовують і направляють в іноземний орган для опрацювання, для організації. Або також можна направити безпосередньо в компетентний центральний орган іноземної держави.
Це якщо один із батьків або заявник знає, в якій країні перебуває наразі дитина.
Так, звісно, взагалі просто в цій заяві потрібно обов'язково вказувати, в яку державу було перевезено дитину. Так, обов'язково вказувати.
Тож і постає питання про оцей пакет документів, який необхідно зібрати, щоб подати чи то до Міністерства юстиції України, або в його міжрегіональні управління, або безпосередньо в іноземну країну, де, припустимо, перебуває дитина. Що це за пакет документів? Можна більш детальніше про це поговорити? Що це має бути?
Так, дивіться, взагалі перед подачею цього пакету документів обов'язково потрібно ознайомитися з заповненнями, типу правилами заповнення даного пакету документів і самої заяви. Посилання ми прикріпимо так в коментарях, тому далі ознайомитись. Далі потрібно обов'язково заповнити формуляр заяви і власноручно його підписати, тому що взагалі даний формуляр заяви, він знаходиться в порядку виконання на території України Конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей. Даний порядок, як і сама конвенція, є в загальному доступі, можна загуглити, так, ознайомитися. Звісно, рекомендуємо користуватися саме офіційними сайтами, це закон Рада Губ'я, і там шукати. Тобто знайшли порядок, там формуляр, додаток 1, роздрукували, заповнили, підписали.
Чи варто розписувати, якщо заявник знає якісь конкретні факти, деталі, як було переміщено дитину на території іноземної країни, чи, можливо, прикріпляти якісь інші документи, які можуть пришвидшити, скажімо так, саму процедуру повернення дитини в Україну?
Дивіться, так, обов'язково ми зазначаємо всі пункти, які є в заяві. Там, де пункти якісь не зазначаються, так і зазначаються, не зазначаються, або ставиться пропуск. В заяві розділ 8 наче відповідає так за те, як саме була переміщена дитина. Ми обов'язково туди вказуємо. Тобто, коли виїхали, які були обставини цього виїзду, ми вказуємо. Також там є пункт, який зазначає, Так, процедуру повернення дитини за кордон. Тобто, якщо буде рішення на користь заявника, він має також прописати, як він пропонує повернути дитину, де він збирається її забирати, куди він буде її перевозити, типу того. Також до вказаної заяви обов'язково потрібно додати свідоцтво про народження дитини, довідку про місце реєстрації дитини в Україні, так, на підтвердження того, що дитина саме проживала в Україні і місце знаходження в Україні. Інші документи, це можуть бути рішення органу опіки і піклування, рішення суду, які визначають так право піклування і якісь інші аспекти. Це фото, знову ж таки, фотокартка самої дитини, особи, яка вивезла дитину за кордон, і батька, так, або іншої особи, з якою дитина там проживає. Так, обов'язково фотокартки додаються, та інша інформація, яка допоможе так, в вирішенні цього питання і яка буде саме зазначати, що місце проживання, постійне місце проживання дитини було саме в Україні.
Тобто, хочу більш простими речами пояснити заявникам, що в них є вибір.
Мгм.
Ви можете подати весь пакет зібраних документів до Міністерства юстиції або компетентних міжрегіональних управлінь, весь повний пакет документів, або безпосередньо на територію іноземної держави, де перебуває дитина.
Мгм.
Однак тут постає питання, якщо заявник вирішив не подавати до Міністерства юстиції, а напряму в іноземну країну, чи потрібно нотаріально посвідчувати всі ці документи, чи потрібно легалізувати їх, ставити апостиль, чи потрібно перекладати на іноземну мову і саме на яку?
Мгм. Мгм. Дивіться, взагалі в будь-якому випадку, чи направляємо ми до Міністерства юстиції, до його територіальних органів, або до іноземної держави, ми додаємо засвідчений перекладачем переклад на офіційну мову іноземної держави, де перебуває, утримується дитина. Якогось нотаріального засвідчення або консульської легалізації, так, проставлення апостиля конвенція не передбачає, не вимагає.
Зрозуміло, дякую вам велике. Якщо заявник подає до Міністерства юстиції, чи перевіряється цей пакет документів, чи повертається він, чи ми не маємо права повертати заявнику документ, на опрацювання, можливо, на додання інших підтверджуючих фактів чи інших документів. Як тут діємо ми на території України і як потім ці заяви передаються у відповідну іноземну державу?
Дивіться, взагалі, коли пакет документів надходить до Міністерства юстиції, обов'язково направляється заявником також супровідний лист на Міністерство юстиції, в якому зазначаєте свою електронну адресу і свої контактні дані.
Коли даний пакет документів направляється до Міністерства юстиції, вони його опрацьовують, коли є якісь недоліки, так, не вказана якась інформація в самій заяві, або не вистачає певних документів, передбачених конвенцією, вони можуть повернути вам для дооформлення, розглядають пакет документів, повертають для дооформлення, для усунення цих недоліків. Якщо недоліків немає, так, пакет документів відповідає конвенції, пакет документів направляється в іноземну країну для організації виконання. Іноземна країна вже також виконує в своєму порядку, так, і тоді обов'язково повідомляє про це Міністерство юстиції і самого заявника.
В які терміни іноземна держава орієнтовно може надати відповідь заявнику і Міністерству юстиції про те, що заява прийнята до розгляду, чи заява вже якось розглядається і пішов відповідний процес?
Мгм. Мгм. Ну, взагалі, як таких термінів розгляду так, питання про викрадення, повернення дитини в Україну не визначено немає, проте так, ми направили пакет документів, іноземна країна викликає там особу для проведення з нею співбесіди. Так, ми в своїй заяві обов'язково вказуємо так про процедуру медіації, про те, що ми хочемо бажаємо ми, согласні ми чи ні, врегулювати питання саме таким досудовим способом, це процедурою медіації. І коли іноземна країна викликає так заявника, не заявника, а викрадача вже в іноземній країні, вони також запитують його стосовно того, бажає він врегулювати цей спір саме процедурою медіації. Якщо так, то спір врегульовується так в досудовому порядку. Якщо ж викрадач не хоче повертати дитину, так, тоді спір може дійти так до судового процесу, і це буде вирішуватися все в судовому процесі. А судові процеси в нас не дуже швидко <laughs> виконуються, тому в іноземній країні, як проходить сам процес, ми не можемо на це давати чітких якихось термінів.
Тому варто скористатися процедурою медіації, дійти згоди стосовно проживання вашої дитини в досудовому порядку. А я зазначаю, що кожна дитина зобов'язана жити зі своїми рідними в любові і турботі. Тому боріться за права своїх дітей, якщо ви є батьками або законними представниками цих дітей. Олександро, ви зазначали про те, що заявник має право подати заяву до спливу одного року після того, як дитина покинула територію України і проживає на території іноземної держави. Якщо цей термін сплинув, тобто більше, ну, допустимо, 1,5 роки, 2 роки, дитина вже проживає в іноземній державі, чи має право заявник все одно подати цю заяву і як далі відбувається цей процес?
Дивіться, взагалі рекомендовано, наголошую, рекомендовано подавати до спливу однорічного терміну. Тому що коли подаються заяви після спливу однорічного терміну, іноземна країна може відмовити про повернення дитини на підставі того, що дитина вже прижилася в новому середовищі. І повернення дитини так в Україну, так в іншу країну буде травмованим саме для дитини. Тому краще все-таки не зволікати і направляти до спливу однорічного терміну.
Дякую. Ще хотілося б у вас запитати про практичні поради, які ви можете надати нашим заявникам, глядачам, для яких ця тема актуальна, щоб, можливо, уникнути типових помилок при заповненні заяви, можливо, на вашій практиці є інші випадки, які допоможуть іншим людям уникнути цих непорозумінь.
Ну так, перше, на чому хотілося б наголосити, це знову ж таки дотримуватися так цього однорічного терміну, не зволікати з подачею відповідної заяви. Далі так, ознайомитися спочатку з правилами заповнення цієї заяви, так, як заповнювати, що саме заповнювати, всі пункти, та взагалі користуватися так підтримкою кваліфікованих працівників, зателефонувати краще перед подачею даного пакету документів, перед перекладом, щоб так визначити, на яку мову саме, офіційну мову так направляти, ну, перекладати даний пакет документів і куди саме направляти, якщо вже все-таки вирішили направляти так безпосередньо в іноземну країну.
Тому варто звернути увагу, що звертайтеся до кваліфікованих фахівців за юридичною допомогою. Не бійтеся, не зволікайте, не втрачайте свій шанс повернути ваших дітей на батьківщину. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі, щоб вчасно отримувати актуальну інформацію від наших фахівців юстиції. А я вам дуже дякую, пані Олександра. Я впевнена, що багатьом українцям ми сьогодні трішки більше розширили і розказали про цю процедуру. І ті, хто має намір скористатися нею, зможуть зробити це швидко і вирішити позитивно своє питання. Я вам дякую, дякую за консультацію, дякую за поради.
І я вам дякую за запрошення і дякую так за можливість розповісти про таку важливу актуальну тему.
Якщо у вас залишаться запитання, ви можете залишити їх в коментарях під відеоконсультацією, і наші фахівці розглянуть і нададуть кваліфіковану відповідь. Тож, з вами була Олена Рогоза і Олександра Перетяка. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. До зустрічі в наступних ефірах. До побачення.
До побачення.